Привіт, друже! Ти на каналі hotabychwot з найкращими та динамічними реплейчиками World of Tanks. І в цьому відео дивимось на бабаху. ФВ двісті п'ятнадцять сто вісімдесят три буде сьогодні показувати команді противника як мінімум, та нам, дуже поважним моїм глядачам, так і також і мені, як будуть сьогодні просто хлопатися кабіни в команді противника. І відразу тисяча сімсот п'ятдесят один ми завдаємо шкоди по Centurion Action X противника. І, до речі, озвучимо, як зазвичай по стандарту, наш сьогоднішній бій. І так, це мапа Ерленберг, штурм. Тобто ми е, боронимо свою базу. Бій йде десять хвилин, тобто він не дуже такий аж довжелезний і буде. Не стандартний, так як усі, що йдуть п'ятнадцять хвилин. Ну, на жаль, зараз по Йоху дев'ятого рівня нас, ну, от, трішечки кинули, так, з цим пострілом, от, пролітає його, в нього над шапкою у нас голдовик снарядик. І так, нас кидає до дев'ятих рівнів, ще раз повторюся, Ерленберг мапа. За кермом нашого ФВ двісті п'ятнадцять сто вісімдесят три сидить гравець за ніком Покус, так, який зараз просто ваншотить Т С шістдесят. Так, нова імба за жетони, от зараз ми просто мінуснули на тисячу сто дев'яносто два, більше у нього хітпонтів не було, от більш ніж упевнений, що ми б його забрали за один постріл, навіть якщо в нього було повне життя, тобто фуловий. Ну і що, немає жодного легкого танка, ні, так, перепрошую, є все ж таки по одному легкому танку є в командах, в команді противника це Т сто Л Т, трішечки не додивився, так, а в нашій команді це Р Х М, так що от... От такі справи, так, без жодної артилерії в команді, от мається на увазі, от трішечки поплутав. Так, чотири тисячі двісті вісімдесят сім ми вже наполькали на одній позиції і освіжимо, освіжимо собі трішечки так швиденько пам'ять, скільки у нас пробиває та скільки забирає наша бабаха. Більш ніж впевнений, що всі і так знають, але все одно, можливо, хтось є, хто не пам'ятає. І що ж, у нас тут тисяча сімсот п'ятдесят снарядик забирає середньої разової шкоди за постріл, але тільки двісті тридцять міліметрів пробиває броні. Ну, але як проб'є, то як жахне на тисячу сімсот п'ятдесят, немає що казати. вісімсот тридцять метрів за секунду тільки літають наші кумулятивчики, це повільно, ну але от зараз на даний момент ми стоїмо, от сказати, відіграємо від третьої лінії. От це П Т САУ, воно так і має відіграватися. Звичайно, це не буде такий весь бій, але зараз на даний момент ми поїхали на ліву частину, якщо дивитися по мінімапі, бо тому що у нас ре-, верхній респаун, от трішечки нестандартно. От перший раз я вам скажу, перший раз я бачу, от записую відосик такий топовий на стріл е, з цієї сторони, що хтось поїхав з П Т САУ. Так що футюрчик тисяча шістсот шість не пройшла альфа, так і що підсвітили нас чи ні? Так, Підсвітив нас, швидше за все, Йох. Йох трішечки правіше стояв от, від Шарфотюра, швидше за все, це він підсвітив нас, можливо, і Шарфотюр. Ну, але без разниці, без різниці мається на увазі. Боже, що я вже знову язик заплітається у мене, так, вже майже шість ка ми напулькали, так, і що, п'ятнадцять снарядиків у нас ще в запасі, і ми готові роздавати зараз священні такі свої пробиття на тисячу сімсот п'ятдесят. Ми зараз дивимося в одну точку, тому що зараз на мінімапі, дивіться, Т п'ятдесят п'ять А, наш союзний, просто мчиться на підсвіт ворожого Йоха дев'ятого рівня. І що? Так, це йому вдається, але він, швидше за все, за трупом стоїть Е п'ятдесят. Е п'ятдесят М, так, трішечки я не додивився, бо тому що там погано було видно. Так, і можливо, так, зараз, скільки в нього? чотириста сімдесят три хітпойнтка, трішечки видно і не залітає. Все ж таки, облизали ми йому шапочку, і на цьому все закінчилось. Ну що, по хітпойнтам на команду, і ми йдемо порівну, просто нога в ногу. От по чотирнадцять з лишнім хітпойнтів тисяч в команді нашій та противника. І у нас вже майже шість ка. шість ка майже у нас. Так, перезарядка зараз доходить до кінця. Тільки треба мати по кому пересунути наш оцей черговий снарядик. Немає нікого. Так, ну трішечки пришвидшимо відео, бо тому що ми їдемо вже на інший фланг. Зараз побачимо, можливо, він їде і на центр мапи, так, і сотий, так, можливо, хоче чоловік нашої таблеточки. Так, можливо, його то було б і видно. Можливо, і не було б і тут його і видно, хто зна. Він вирішив все ж таки не їхати вперед, і це його врятувало, скажімо так, бо тому що, швидше за все, ми б зараз йому прописали на фулочку. Так, приїжджаємо вже з цієї сторони, аж шість вісім рахунок уже, і стрімко наша команда просто почала програвати. Так, що, це що таке було? Ворожа бабаха. Просто званшотила нашого союзного конкверора. Це бабаха еф ве чотири тисячі п'ять, не оця сто вісімдесят три, що тепер підсвітилася, а інша. Так, К дев'яносто один, чоловіче, так, ні, об'єкт два п'ять сім, можливо, ти хочеш то нашу таблеточку? Зводимося на вірочку, так, підвертай корпус і званшотили. тисяча сто п'ятдесят дев'ять хітпонтів в нього було, і ми просто їх зжерли, навіть от не жувавши. Ми просто ковтнули його і все. От відправився в наступний бій чоловік, щоб не мучився. Можливо, хай іде фармити на іншому танку, а тим часом зараз К дев'яносто один зараз просто влітає на нашого союзного Леопарда один. Треба допомагати чоловікові. Так, зводимося там трішечки, його дуже трішечки видно, но так, все ж таки він заховався. Вирішив не робити постріл наш е, автор реплей. Так, ну цього разу, боже, ну це ваншот знову ж таки. Я не, я не лічив. Це був другий чи третій поспіль ваншот в виконанні нашого Покута. От якось так, от якось так називається нікнейм, так і дев'ять десять рахунок уже. Ми вже трішечки підрівнали от, рахунок, от якщо б не наш автор реплею, то вже було б діло дуже плачевне. Так, от Чоловіче, ти трішечки загубився, а так і вже черговий ваншотик тайпа шістдесят восьмого, от майже півтори тисячі хітпойнтів. Цього разу ми з нього злизали, більше в нього не було, і у нас уже десять ка. Уже десять ка. Ну, невеличкий спойлер, це ще не кінець. Дуже шикарний бій, дуже дамажний, просто дамажнущий, от якщо можна так виразитись. Так і їде ВКшечка, так, чоловіче, тільки чотириста п'ятдесят дев'ять вилітає, він, на щастя, в нас не влучає, і у нас уже десять з половиною ка. Чекаємо на перезарядочку, чекаємо на перезарядочку, чоловіче не втікає, триста тридцять два. У нас, по ідеї, має вилетіти з залюбки, так легко і просто. Так, виїжджаємо від бортика, так і все ж таки він нас пробиває. Ми його забираємо, але він нам дає на п'ятсот п'ятдесят шість, але ми забрали гармату. Ну, як не крути, але все одно ми в плюсі. І що ж, залишається менше, ніж два, дві хвилини до кінця бою, так і Т п'ятдесят п'ять А наш союзний е, кидає запрошення до взводу. І відразу наш покут приймає. Так, і що ж, от в Т п'ятдесят п'ять А чотири фраги, у нас п'ять. Подивіться, бабаха просто йде по полю в аркадному режимі. От, швидше за все, це якийсь топовий скіловий статист. От зараз вийшло обновлення, так що каюся, так, от перший відос, який сьогодні записав, мається на увазі виставив на каналі. От це був записаний ще вчора, сьогодні вийшла обнова, у мене злетіли абсолютно усі оці модифікації. Так що от я їх скачаю і будемо дивитися на статистики гравців, які відіграють. А тим часом, подивіться, у нас уже дванадцять тисяч триста майже напулькано. Це абсолютний рекорд цього патча. Ну, він тільки сьогодні вийшов, але все одно, подивіться, понад дванадцять ка на бабасі. Ви знаєте, як дуже важко напулькати на бабасі. Це просто, не знаю, мають зійтися абсолютно всі зірки на небі, які тільки можуть зійтися, і вони мають зійтися саме в нашу автореплей. От вони якраз і зійшлися. Так що, так, сорок з лишнім секунд закінч... до кінця зак... закінчення бою заки... залишається часу. Так і що? Т дев'яносто п'ять залишається команді противника, Т сто Л Т, легкий танк, ну він, по ідеї, має їхати до нашої бази, пересвічувати хоча б когось, от що-небудь робити. тридцять секунд залишається до кінця бою, так що от треба щось робити. Їм, їм обов'язково треба щось робити, бо тому що зараз закінчиться бій і все. Т п'ятдесят п'ять А наш тепер совзводний поїхав в кінець карти на нульову лінію, так і Т сто Л Т, все ж таки він його підсвічує, на щастя. І що Т сто Л Т їде в нашу сторону, чоловіче, шістсот з лишнім хітпойнтів, лишніми не бувають, зводимося на вірочку, так і забираємо шістсот три хітпойнтика отих. Так і подивіться, вже дванадцять дев'ятсот. Сьомий фраг у нас в копілці. Так і, ну, тут уже просто закінчився час. Ми перемогли.
Ось такий у нас сьогодні домашній бій на бабасі. Звичайно, майстра ми здобуваємо. Браття по зброї, брати, так, основний калібр та воїн. Але саме головне, ми напулькали дванадцять тисяч вісімсот дев'яносто сім завданої шкоди ми завдали, сім танків знищили та тисячу триста сорок п'ять чистого досвіду здобули. І тридцять сім з лишнім тисяч срібла ми пішли ще й в плюс. Обов'язково прожимай жирнішу подобайку, підписуйся на канал, пиши будь-який коментар, поширюй відео та до зустрічі в нових відосиках. Слава Україні!